Шопінг. Я купила 22 кілограми овочів. 22 кілограми. Дивимося. Дома буде розпаковка. Кульок не видержав. Так. Жадність. Фух, таке як торбинка з села прямо. Скільки вона коштує, дома порахуємо. Так, відео для батьків студентів, які зараз відправляють дітей у Київ, у Полтаву, у Кременчуг, не знаю куди вчитись. І з 1 вересня починаються торби. Я сьогодні була у супермаркеті продуктовому і накупила продуктів 22 кілограма овочів на 600 гривень. 22 кілограма овочів на 600 гривень. Вдумаємося в цю цифру, зараз роблю розпаковку. Ну, я не для того, щоб там зневажити роботу на грядці, а для того, щоб ви, дорогі батьки, і я, мать студента, кстати, щоб було розуміння, що передавати дітям у Київ, а що вони хай лучше за 20 гривень куплять самі. Самі вони в Києві або в Полтаві можуть купити картоплю. Так, картопля 3,5 кілограма по 15 гривень за кілограм. Оце дивіться, оце 3,5 кілограма картоплі, 53 гривні. Чи треба його передавати, чи хай дитина сама піде і купить. Так, поняли, картопля. Єсть. Дальше морква. Чи стоїть передавати моркву? Так, морква 9,85 за кілограм. Оце 18 гривень 2 кілограма. 18 гривень 2 кілограма моркви. Чи треба її передавати на Київ? Питання. Ідемо далі. Хто казав, що капуста дорога в цьому году? Ну, я ж купила спеціально, мені вчора писали в коментарях, що аби капусту от купіть. Ну, я купила не саму велику, але й не саму малу. Дивимося, капуста 28 гривень за кілограм, 55 гривень. Оце 55 гривень капустина. Думайте, передавати її з дому дитині чи не передавати?
Так, цвітна капуста. Вряд ли, звісно, дитина в общазі її буде готовить. Ну, так, 79 гривень за кілограм. Оце у мене пів кіло, 42 гривні. Оце 42 гривні капустина. Дорого чи недорого? Питання. Дальше перці. Я як побачила перці, я не могла зупинитись. Чесно, хай лучше дома згніють, але я їх накуплю і нажруся. Скільки зимою коштує отака червона перчина? Ну, от скільки вона коштує? Ну, от отака червона перчина, скільки коштує? Зараз вона коштує 69 гривень за кілограм. Отут кілограм, оце кілограм перців. Раз, два, три, чотири, п'ять штук по 69, 70 гривень на 5, скільки буде? 70 на 5. 14 гривень перчина. Вспомніть, як називаються оці мої слова зимою, коли куплятимете перчину по 80 гривень. А зараз 14 гривень перчина можемо собі дозволити, в общем, наїдаємося. І студенти хай наїдаються, і батьки хай наїдаються. Оскільки перець дешевий, я не могла зупинитись і купила ще й зеленого перцю. Зелений перець, це у мене 85 гривень пішло. Зелений перець дешевший, 59 гривень за кілограм. Оце в мене 85 гривень за раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім перчин за 80... 14 гривень перчина зелена. Боже, зелена перчина 14... 12 гривень даже. Це в мене мама сидить з калькулятором, допомагає, бо я з математикою не дуже. Так, дивимося далі. Помідори. Помідори. Помідори точно передавати дітям не треба, бо вони подавляться. І вони недорогі. 59 гривень за кілограм. Оце в мене кіло 300. Скільки? 76 гривень. 76 гривень. Ну, дорого, дешево, я не знаю. Так, далі йдемо. Сині. Ні, сині, огірки. Огірки, до речі, дорогуваті. 55 гривень за кілограм, оце 58 кіло з хвостиком. Так, щоб їх їли дуже, то не дуже. Але оскільки воно все таке досить дешеве, то ну, або шоколадка, або кілограм помідорів, то куплю, хай лучше згніють, але я собі зможу це все дозволити. От чесно, бо як зимою по 180 гривень, так я зараз накуплю і хай згніють, але я собі це дозволяю. Так, сині, сині, раз, два, три, чотири, чотири синіх за 26 гривень. 26 на 4, 6,5. 6,5, 6,5 гривень за синій. Я знаю, як раніше за ними упадали. Боже, а в тебе сині виросли, а в тебе виросли, а ти кропив, а ти не кропив. Я не кропила, і в мене виросли сині. Приходить бабуся додому, та бреше вона, кропить, аж пір'я летить. В общем, Сині, надо наїстися і викинуть. Ну, мам, нема дрібніших. Ну, кстати, да, може, вони того такі дешеві, бо вони крупні. Ну, нема дрібніших, я спеціально вибирала. Знайшли підвох уже. Так, цибуля синя, дуже добра. Так, цибуля 12 гривень за кілограм. Отут 2 кілограма, це 25 гривень. Точно треба дитині цибулю передавати, щоб воно його тягнуло. Я розумію, зараз батьки дуже продвинуті. На нову почту присилають. Пішла дитина з нової почти, забрала 50 кілограм овочів і пре на восьмий поверх без ліфта, як у мене син, наприклад. Я так робити не буду і вам не раджу. Так. О. О. А це в пориві безумія я нагребла дешевої цибулі і порвала кульок. Ось. Так, значить, тут 3 кілограма цибулі по 10 гривень. Ось, хто не вірить. Ну, ось, оце 3 кілограма цибулі. Треба її садити, щоб потім перебирати, висушувати, плести в косичку. Купив 3 кілограма за 30 гривень, да. І життя чудове. Так, яблука. Яблука дорогі купила по 24 гривні. Оце на 25 гривень яблучок. Ну, 25 гривень це 1/4 пачки чіпсів. Це так, батьки мене поймуть. Я за це теж дуже борюся, б'юся, але все одно діти купляють чіпси. Так. І ой, сливи. Сливи погані, дрібні, але ж вони стоять по 25 гривень за кілограм. Купила 1,5 кілограма, переберу на пиріжок, а решту ні, то викину. Можу собі дозволити, викинуть 37 гривень. От знаєте, зараз я сьогодні була в магазині і я себе відчувала не олігархом, звісно, а дуже багатою людиною. Я дивлюся, сливи 2 кілограма, там зимою я пів кілограма взяла, або взагалі там 4 штучки вибирала, а зараз 1,5 кілограма. Ну, дуже дешево овочі, от просто ідіть і відривайтеся, от просто купляйте, хай воно переведеться, хай воно викинеться, але ми можемо собі це дозволити. Так, і останнє – часник. Не знаю, як ви, я дуже люблю часник. 3 штуки часника. Часник – це взагалі больний вопрос, да? Ми ж його на продаж сажаємо часто. Так, часник 144 гривні за кілограм. У магазині купила 3 штучки, 12 гривень по, господі, 4 гривні за штучку. Ну, 612 гривень. 612 гривень, ось, подивіться, зараз я вам покажу. Ну, щоб немало було.